Падіння курсу єгипетської валюти викликає шок по всій країні. Зростає дефіцит продуктів харчування, туризм ще не наблизився до доковідного рівня, а міжнародні інвестори, які вклали в нову столицю 58 мільярдів доларів, готові здатися. Зараз, у бездоганно вдалий час, Емірати приходять на допомогу. Наприкінці лютого Каїр підписав знакову угоду з Абу-Дабі про будівництво нового міста на північно-західному узбережжі країни. Близько 35 мільярдів доларів буде інвестовано в Єгипет, що є найбільшою прямою іноземною інвестицією за всю історію країни. Багато хто розглядає цей проект як власний єгипетський Дубай, який будують ті ж самі люди, які зробили це місто процвітаючим. Девелоперська холдингова компанія з Абу-Дабі, яка є консорціумом, відповідальним за фінансування, заявляє, що нове місто матиме всі ознаки сучасного міського життя, включаючи житло, готелі, школи, розважальні заклади, промислову зону та всі державні послуги, які тільки можна собі уявити. Весь проект планується завершити протягом наступних 20 років. Критики, однак, стверджують, що, підписавши угоду, Єгипет продасть частину свого суверенітету і перетворить його на еміратський курорт. ОАЕ допомогли Ас-Сісі прийти до влади, а потім вклали мільярди доларів у Єгипет, щоб укласти цей альянс. Відтоді Абу-Дабі став старшим партнером у відносинах з Каїром. Тож єгиптяни мають рацію у своєму скептицизмі. Проте у Єгипту, можливо, немає вибору. Країна практично збанкрутіла. Знайти золоту середину необхідно, але мистецтво компромісу полягає в тому, щоб розділити пиріг таким чином, щоб кожен вважав, що він має найбільший шматок. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Гроші не з'являються з повітря, але це не завадило єгипетським законодавцям зробити ставку на несподівану удачу. На перший погляд, будівництво поселення на посушливому північно-західному узбережжі Єгипту за 140 кілометрів від великих населених пунктів із обмеженими природними ресурсами не має сенсу. З іншого боку, країнам не завжди потрібні фізичні ресурси, щоб досягти процвітання. Сінгапур, Маврикій та Ізраїль є прикладами бідних на ресурси регіонів, які перетворилися на країни з високим рівнем доходу. У 2014 році, коли до влади прийшов Ас-Сісі, здавалося, що Єгипет теж був на цій дорожній карті. Але потім уряд занурився у боргову кризу. Курс єгипетського фунта впав, інфляція підскочила, а валютні резерви вичерпалися. Ас-Сісі придумав геніальну ідею влити десятки мільярдів доларів в інфраструктурні проекти, які часто виходили за рамки бюджету. Не дивно, що Каїр вирив собі ще глибшу могилу.
Після приходу до влади Ас-Сісі зовнішній борг Єгипту збільшився вчетверо до 164 мільярдів доларів. Обслуговування боргу наразі становить більшу частину річних витрат уряду. Лише у 2024 році Єгипет має виплатити 32,8 мільярда доларів за зовнішнім боргом. Це вражаюча кількість грошей, які йдуть на вітер. Тепер кредиторам вистачило. Відчайдушно потребуючи грошей, Єгипет підписав угоду з ОАЕ про розвиток найкращої ділянки свого середземноморського узбережжя, відомої як Рас-ель-Хекма. Емірати вкладуть 35 мільярдів доларів інвестицій в економіку Єгипту, що має борги, протягом наступних 2 місяців. Технічно, 11 мільярдів доларів – це кредити ОАЕ, які будуть конвертовані в гранти, що означає, що фактична сума еміратських інвестицій становить близько 24 мільярдів доларів. Однак у довгостроковій перспективі регіон Рас-ель-Хекма може залучити до 150 доларів інвестицій, принаймні за словами єгипетських законодавців. Тим часом еміратські чиновники пообіцяли побудувати місто наступного покоління площею понад 170 квадратних кілометрів, що становить майже п'яту частину площі Абу-Дабі. Будівництво може розпочатися вже у 2025 році, а місто буде складатися з житлових районів, туристичних центрів, шкіл, університетів та промислової зони. Воно також включатиме фінансовий і діловий райони, а також морський порт і аеропорт. На папері звучить добре, але не всім єгиптянам подобається це. У 2016 році Єгипет передав Саудівській Аравії два острови в Червоному морі. Тепер єгиптяни не можуть не порівнювати. Багато хто вважає, що ОАЕ зазіхають на єгипетську землю і суверенітет. Цього разу на маленькому півострові на узбережжі Середземного моря. У відповідь єгипетські чиновники заявляють, що їм пообіцяли 35% прибутку від еміратського підприємництва, а також, що еміратські інвестиції в Рас-ель-Хекма можуть допомогти стабілізувати єгипетський обмінний курс, створити можливості для працевлаштування та залучити іноземну валюту. Єгипет також може використати мегапроект Рас-ель-Хекма як інструмент торгу на переговорах з МВФ і отримати нову кредитну лінію. Кінцева мета Ас-Сісі полягає в тому, що з еміратською участю на своїй землі Єгипет може пробити собі шлях до виходу з нинішньої економічної кризи. Тому еміратська угода позиціонується урядом як рятівний круг для єгипетської економіки. Сам по собі Єгипет пропонує небагато можливостей для монетарного зростання. Його столиця переповнена, неефективна і занепадає. Відривати шматки Каїра для створення нової інфраструктури буде дорожче, ніж просто будувати нові міста в інших місцях.
Як і його сестринський проект, нова адміністративна столиця Рас-ель-Хекма прагне перетворитися на один з провідних фінансових і ділових центрів у Східному Середземномор'ї, що створить нові ворота до Єгипту для ще більшого обсягу іноземних інвестицій. Проте багато застережень залишаються відкритими. Незрозуміло, чи буде морський порт в Рас-ель-Хекма судноплавним як глибоководний порт, здатний приймати великі, великогабаритні вантажні судна. Комерційний морський порт все ще був би корисним для ВМС Еміратів і доповнював би їхні об'єкти в Еритреї, але він був би недостатньо глибоким для комерційних або навіть військових кораблів більшого класу. Проте перетворення існуючої берегової лінії на глибоководний порт було б дорогим і складним процесом. Рас-ель-Хекма має номінальну інфраструктуру, що пов'язує його з рештою Єгипту, але знаходиться дуже далеко від найближчих населених пунктів. З іншого боку, місто знаходиться близько до нещодавно відкритих єгипетських морських запасів нафти, що може допомогти підтримати розвиток метрополії. Якщо метою Еміратів є перетворення регіону на фінансовий хаб, подібний до Дубаю, будівництво глибоководного порту є обов'язковим. З економічної точки зору, Абу-Дабі шукає додаткові способи зменшити свою залежність від доходів від видобутку вуглеводнів. Рас-ель-Хекма, як і багато інших еміратських геоекономічних проєктів, є засобом отримання доходу, відносно захищеного від світового ринку вуглеводнів. Але навіть за еміратськими стандартами 35 мільярдів доларів – це вражаюча угода. Абу-Дабі, по суті, пропонує Каїру порятунок в усьому, хоч і неофіційно визнаний. Незважаючи на це, угода з Еміратами може мати певні умови. Можливо, як зазначають деякі єгиптяни, Рас-ель-Хекма отримає певний рівень політичної автономії від решти Єгипту. Відверто кажучи, єгипетську економіку, як відомо, важко реформувати, військові контролюють занадто багато і дозволяють занадто мало. Тому розбудова нового міста в Єгипті потребуватиме більше, ніж просто вишуканих будівель. Потрібні нові закони, нові ідеї, нове населення і нові правителі. Незабаром Рас-ель-Хекма буде оголошена спеціальною економічною зоною і повністю відокремлена від решти Єгипту. Для Арабських Еміратів це все про велику стратегію та бізнес. У 2018 році ОАЕ висадили війська на єменському острові Сокотра, а потім де-факто анексували його. Ємен був розлючений, але нічого не міг вдіяти. Розміщення військового об'єкту в гирлі Червоного моря та Індійського океану дозволяє Абу-Дабі контролювати життєво важливий вузол для морської торгівлі. Розбудова Рас-ель-Хекма виконає те ж саме завдання, тільки цього разу для Суецького каналу. Після завершення будівництва ОАЕ контролюватимуть обидва кінці Червоного моря, що надасть їм значної політичної ваги в глобальному масштабі.
Тим не менш, у східному Середземномор'ї та на арабській периферії, за збігом обставин на територіях, які колись перебували під владою Османської імперії, останнім часом виникли великі політичні та військові блоки. Перший з них очолює альянс Єгипет-ОАЕ. До нього входять Бахрейн, Лівійська національна армія під керівництвом Хафтара, сили Південно-Єменської коаліції і суданські сили швидкого реагування. Туреччина має тісні зв'язки з Азербайджаном, Північним Кіпром, Катаром, сирійською опозицією і міжнародно визнаним урядом Лівії. Тим часом Саудівська Аравія є самостійною державою і має зв'язки з офіційним єменським урядом, етнічними бойовиками в Ірані та Іраку, а також, як і ОАЕ, тісно пов'язана з Бахрейном. Четвертий блок – це Іран, до якого входять його маріонетки в Сирії, Хезбола, хусити в Ємені, Хамас, іракські ополченці і в певній мірі іракський уряд. Розвиваючи Рас-ель-Хекма на єгипетському узбережжі, Абу-Дабі прагне зміцнити свої зв'язки з Каїром, країною, яка більше ніж у 10 разів перевищує його за розміром і є беззаперечною військовою силою, якщо порівнювати їх. При цьому в деяких аспектах ОАЕ виступають як старший партнер. Вони мають більший ВВП, незважаючи на те, що їхнє населення приблизно в десятеро менше, ніж у Єгипті. Цей економічний дисбаланс дає Абу-Дабі беззаперечний вплив на 110 мільйонів єгиптян. Крім того, проект Рас-ель-Хекма має геополітичний вимір. По-перше, будуючи нове місто на узбережжі Середземного моря, Емірати безпосередньо конкурують з саудівським містом Неом на березі Червоного моря. Відносини між Абу-Дабі та Ер-Ріядом в останні роки охололи. Здається, вони не можуть узгодити політику щодо Сирії та Ємену, а також щодо поставок нафти як повноправні члени ОПЕК. З точки зору глобальної стратегії, саудівсько-еміратська патова ситуація не така вже й дивна. Протягом десятиліть під час Холодної війни арабський світ переживав власний розкол. У цьому протистоянні Єгипет і його світські соціалістичні союзники в Іраку, Сирії, Північному Ємені і, на короткий час, Лівії протистояли саудівцям, йорданцям, оманцям і меншим монархіям Перської затоки. ОАЕ пощастило, що їх не було під час цієї регіональної сварки. Все стало досить неприємно, але врешті-решт все закінчилося занепадом єгипетської влади. Для Еміратів запізнілий вступ до гри дав перевагу, оскільки вони не мали жодних попередніх зобов'язань ні перед саудитами, ні перед єгиптянами. І навпаки, швидкість, з якою Абу-Дабі і Каїр розробили свою стратегічну позицію, свідчить про спільну мету – обійти Саудівську Аравію з флангу.
Другий геополітичний вимір Рас-ель-Хекма пов'язаний з Туреччиною, яка є провідною економічною і військовою силою у Східному Середземномор'ї, а також у Західній Азії загалом. Туреччина має другу за чисельністю армію в НАТО і контролює протоку Босфор, що дає їй важелі впливу на Чорне море, а також комерційну діяльність вгору і вниз по річці Дунай. Туреччина також має стратегічні зв'язки як з Європою, так і зі своїми турецькомовними родичами на Сході. Тим не менш, Емірати і Єгипет прагнуть змінити це рівняння. Якщо Туреччина обходить ОАЕ в Перській затоці завдяки своєму союзу з Катаром, то Рас-ель-Хекма переверне ситуацію і обійде Туреччину з флангу в Східному Середземномор'ї. Однак це нелегка битва. Стамбул і турецьке ядро, зосереджене навколо нього, просто незамінні. У кращому випадку успіх Рас-ель-Хекма, якщо він стане геополітичним активом, забезпечить Абу-Дабі і Каїру кращі місця на турецькому бенкеті, яким є Східне Середземномор'я. Третій геополітичний вимір Рас-ель-Хекма стосується не кого іншого, як Ірану. Зокрема, Рас-ель-Хекма знаходиться в безпосередній близькості до маріонеткових активів Ірану в Газі, Сирії та Лівані, таким чином ставлячи їх під приціл. ОАЕ та Єгипет хочуть створити противагу маріонеткам Ірану, оскільки вони змінили динаміку сили в арабському світі в гірший бік. Хусити контролюють більшість населення Ємену і тепер перешкоджають морському сполученню через Червоне море та Перську затоку, де ОАЕ та Єгипет мають багато інтересів. У той же час Каїр і Абу-Дабі розглядають Хамас і Хезболу як ісламістські рухи, здатні повалити сусідні уряди. Зрозуміло, що єгипетське і еміратське керівництво прагне убезпечити себе від таких загроз, і єдиний спосіб зробити це – зрівняти шанси з Іраном. По суті, Неом у Саудівській Аравії, нова столиця Єгипту та проект Рас-ель-Хекма народилися з одної ідеї. Прокредитовані Ас-Сісі надто дорогі мегапроекти призвели до того, що уряд обтяжений постійно зростаючим боргом настільки, що кредити МВФ не можуть його скоротити. ОАЕ прагнуть прийти на допомогу Єгипту і таким чином підняти себе як старшого партнера у відповідному альянсі. Новий еміратський мегаполіс Рас-ель-Хекма цілком може принести користь макроекономіці Єгипту, оскільки сюди стікаються багаті туристи та представники сфери послуг. Однак економіка Єгипту занадто жорстко контролюється, щоб будь-яка вигода просочувалась до пересічного громадянина.
З цієї точки зору Арабські Емірати фактично будують свою версію Версалю, призначену для дедалі більш відстороненої від суспільства еліти. Пересічні єгиптяни навряд чи оцінять цей проект або отримають від нього користь. Це все одно, що розливати вино в пустелі.